Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Андрій і я розкажу прогноз погоди. У Тернополі 8 червня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 31, а вночі плюс 21 градус. На Тернопільщині 8 червня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень 32 градуси тепла, а вночі плюс 19 градусів. Всім гарного дня і мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.